Е, Місцеві жителі казали про нові вибухи в районі Антонівського мосту. Е, Що про це можете сказати? Що там було?
Так, вчора ввечері дійсно з'явилося відео з Антонівського моста, коли куди наші сили знов-таки влучно попадали. Окупанти все ж таки не полишають надію полагодити якраз автодоріжне полотно, налагодити Антонівський міст для того, щоб переправляти техніку і озброєння, тому що ми знаємо, після останнього влучення в греблю Каховської ГЕС в окупанта вже взагалі не залишилося можливості перекидати ні техніку, ні озброєння, ні боєкомплекти і навіть продовольства на правий берег Дніпра. І фактично на сьогоднішній день окупанти на правому березі Дніпра, де знаходиться лінія фронту, опинилися в такій своєрідній пастці, тому що будь-яке підсилення, воно йде з Російської Федерації через Крим, Лівобережжя і саме через транспортні артерії, які вже знешкоджені повністю. Це Антонівський автомобільний міст, Антонівський е, залізнодоріжний міст і гребля Каховської ГЕС. Там було два автомобільних шляхи і один залізнодоріжний. І абсолютно всі зараз ці транспортні артерії непридатні до використання. На сьогоднішній день вже окупант не може фактично перекидати ні техніку, ні озброєння. І тому зараз в них відбувається певна агонія, і наступні тиждень-два будуть взагалі-то вирішальними для окупантів, тому що знаходитись на лінії фронту без постачання якраз необхідної зброї, підсилення, де й навіть вони не можуть продовольство постачати, тому що прогодувати ту кількість батальйонно-тактичної групи, за останніми інформацією, там знаходиться близько двадцяти тисяч окупантів на території окупованої Херсонщини, то прогодувати ось таку велику кількість бойового складу дуже важко, без того, що вони не можуть на сьогоднішній день навіть постачати їм ось ці сухі пайки і продовольство. Тому е, задача наших Збройних сил продовжувати утримувати під вогневим контролем якраз ці транспортні артерії, а як ми бачимо, це абсолютно вдається, і разом з тим якраз знищуються. І, до речі, остання доба вона була така дуже результативна, тому що ми бачили таке певне засівання е, всієї окупованої Херсонщини хаймерсами, і вибухи були і в Іванівці, і в Чкалово, і в Новотроїцьку, і в Чаплинки, і в Музиковці був знищений склад окупантів. Музиківка – це на правобережжі біля Херсону, тобто це вже те та зброя і боєкомплекти, які вже були переправлені на правий берег, але за цю добу вони були знищені, і це є в офіційному повідомленні якраз командування «Південь». Так як і в Новій Каховці, знов-таки вчора чергово було знищено черговий склад боєкомплектів, які окупанти підтягують до Нової Каховки, тому що, знаєте, після Чорнобаївки в них зараз логістичні склади, де вони, де вони постачають зброю і готують для переправи на правий берег. Це якраз Нова Каховка і Олешки. Але ж наші Збройні сили абсолютно методично відпрацьовують і тилові склади орків, і, відповідно, польові склади, де працює наша авіація щоденна, і ми маємо постійно щоденні успіхи. Тобто на сьогоднішній день перелом якраз в військових діях відбувся, і наступні два тижні вони взагалі будуть вирішальними в визволенні Херсонщини.
Приємно чути такі новини. Дійсно, от дивлюсь на повідомлення від оперативного командування «Південь». Дійсно, в Музиківці та Новій Каховці два склади знищено. Все це підтверджується офіційно. Пане Сергію, розкажіть, а от можливості понтонних переправ. Вороги намагаються їх якось там створювати, прокладати, ну, з огляду на влучну роботу наших Збройних сил. А, наскільки це, ну, скажімо так, така переправа взагалі здатна щось переправляти, або це, знову ж таки, якісь спроби зробити хоч щось?
Понтонна переправа на сьогоднішній день діє біля тільки Антонівського моста. Вона діє якраз, вони розгорнули декілька понтонів. Це не повноцінний понтонний мост, а це розгорнуто декілька понтонів такі у вигляді плотів, які штовхають якраз буксири військові, і вони перетинають з лівого на правий берег. Час такої переправки десь дві-три години. І незважаючи на те, що вони розгорнули декілька таких понтонів, то це все одно не забезпечує ту кількість зброї, озброєння і техніки, яка необхідна ворогу на правому березі. Тому що логістично це, ну знаєте, як капля в морі. Тому це абсолютно не може забезпечити ніяк окупанта для того, щоб вони могли утримувати позиції на лінії фронту.
Пане Сергію, безумовно, вчорашня новина надихнула нас всіх про те, що командування окупантів вже рухається з правого берега на лівий, лишаючи на правому тільки рядовий склад, ну і, можливо, там молодший, молодший сержантський. Є ж у вас якісь джерела зсередини, так би мовити, з нашого партизанського руху, від наших людей, які от тримаються під час цієї е, тимчасової окупації, очікують на наші Збройні сили. Які там настрої панують серед окупантів от після такого от повідомлення?
В окупантів паніка вже почала відбуватися вже як пару тижнів. А з огляду на те, що на сьогоднішній день вже окупанти розуміють, що утриматись на правому березі вони не зможуть, вони розуміють, що їм все ж таки прийдеться відходити з правобережжя і саме з Херсона, то якраз евакуація керівного складу і штабів окупанта на лівобережжі, ну це абсолютно логічно, і вони поступово, скажімо так, починають робити вже жест доброї волі. Нехай це буде жест доброї волі, але ж е, наша задача, щоб це відбулося якнайшвидше. І поки ще є в окупанта можливість перейти живою силою і цей жест доброї волі зробити швидше, то нехай вони переходять побистріше на лівий берег, а ми таким чином швидше звільнимо якраз правобережжя Херсонщини і сам місто Херсон. Ну а вже другим етапом почнемо казати і про лівий берег, і про всю Херсонщину в цілому.
Але є, безумовно, ті, до кого не доходить, або ті, хто взагалі вірять в все, в, в якісь там умовні успіхи. Росіяни продовжують готувати так звані референдуми. Принаймні, ми мали таку інформацію від людей, які там перебувають. Яка у вас є от інформація про е, ті процеси, які відбуваються зараз на тимчасово окупованій Херсонщині? Чи продовжуються там якісь от рухи в бік референдумів так званих?
Ви знаєте, в Херсоні взагалі дуже дивна ситуація, тому що якщо оглядати заяву Путіна, да, і, ну, і Піскова, вони казали, що референдуми проводять не вони, а референдуми проводять, ну, так звані колаборанти, да, тобто вони кажуть, що то ж українці там референдуми хочуть проводити. Але ж в Херсонській області, як ми бачимо, Сальдо вже не з'являється, вже, вже там другий тиждень він в медикаментозній комі знаходиться, дай Боже, щоб він з нього, з неї і не вийшов. А фактично на сьогоднішній день і, до речі, перед тим, як навіть попасти в лікарню, Сальдо сказав, що передає свої повноваження ФСБшнику Єлісєєву. Ну, а щодо підготовки референдуму, то єдине, що сьогодні можна сказати, що там Стремоусов, ось той заступник Сальдо, то він дійсно їздить на сьогоднішній день регіонами Херсонщини, проводить там якісь, ну, до речі, ці зустрічі, ну, я, я відслідковую, що він там меле, але ж він там таке меле, що воно на голову не натягнеш. Ну, знаєте, єдине, що турбує, що все ж таки вони фактично блокують на сьогоднішній день банківську систему України, і ті гроші, які люди отримують від соціальних виплат, пенсій, заробітних плат, вони майже не можуть на сьогоднішній день їми скористуватися. А окупанти примусово, скажімо так, роблять паспортизацію, вимушаючи людей, ну, довевши фактично до штучного голоду, вони пропонують російський паспорт і разом з ним, відповідно, матеріальну допомогу. І разом з російським паспортом вони кажуть, що ми ще й працевлаштуємо і будемо заробітну плату давати. Але ж наш партизанський рух дуже потужно працює і попереджає всіх людей, що отримання російського паспорту – це, по-перше, злочин, а по-друге, ти становишся людиною третього сорту, а по-третє, береш на себе відповідальність десятків тисяч смертей, руйнувань, катувань, знущань, все те, що приніс з собою ворог на нашу рідну землю. Тому якраз партизанський рух протидіє саме ось так, щоб попереджати ось отримання і паспортизації в окупованих територіях.